Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні у нас 17 вересня. Знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні такий цікавий асортимент, багато продавців, покупців. Друзі, нагадую, що можете у нас замовити комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Нижче номер телефону, за яким можете зателефонувати, уточнити всі деталі. Також за домовленістю може бути виїзд і в інші міста. Василь займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Ford Fiesta, 13 рік, 7500 ціна, 1,6 бензин на автоматичній коробці передач, 67 тисяч пробіг, контакти тут. Так, мультикермо. Так виглядає. Так, і по колу показую. Mitsubishi Outlander 6-го року, 6 тисяч ціна, 2,4 газ бензин на автоматичній коробці передач. Так, є ще зимова резина, літня на дисках. Так, що тут 271 тисяча пробіг, є тут контакти до Романа. Mazda 5, 11 рік, 7900 ціна, 1,6 дизель на механіці, 180 тисяч пробіг. Зачинене мультикермо. І тик-тик. Шестиступенева механіка, дисплей. Що там я не бачу, на жаль. Клімат-контроль. Парктроніки. Volvo V50. 11 рік, 7200 ціна. 1,6 дизель. Так, механіка, 184 кінські сили, 236 тисяч пробіг. Так, контакти в кінці 99, 42 99. Так, власникам не будемо заважати, всі деталі за телефоном. П'ятий гольф, четвертий рік, 5300 ціна, 1,6 бензин, 225 тисяч пробіг, контакти тут є. П'ятиступенева механіка, 4 склопідйомники. Так авто виглядає. Є клімат-контроль.
Dacia Sandero 9-го року, 3700 ціна, 1,4 бензин на механічній коробці передач. Свіжо пригнане авто, 185 тисяч пробіг, контакти до власника бачите. Так, заважати не будемо. Деталі за телефоном. Тут ще раз контакти. Так, дивимося Сузуки. Так виглядає. Тут на шостий рік. 6500 ціна, повний привід. Так, може, буде вам мені відблиску. 1,9 дизель на механіці, 189 тисяч пробіг, контакти тут. То зачинене, п'ятиступенева механіка. Будемо дивитися з іншої сторони. Так вона виглядає. Є склопідйомники. Renault Scenic, 12 рік, 6750 ціна, 1,5 дизель, на механічній коробці передач, 172 тисячі пробіг. Є контакти. Так, авто, на жаль, зачинене, затоноване. Будемо заглядати з того боку. Так, комбінований салон, 4 склопідйомники, так, механіка. Погано мені видно. Парктроніки є. Друзі, ексклюзив на ринку Chrysler 300C 5-го року, 7 тисяч ціна, 3,5 бензин. Так. Давайте власник спочатку контакти задиктує, далі будемо показувати красу.
7 353 0406.
067 353 0406. Так, 4 склопідйомники. Так, я все показую. Шкіряний салон з перфорацією. Так воно виглядає. Мультикермо. Зараз власник. Добре, власник під... Ой, як гарно. Власник підказує, тут у нас таке зоряне небо. Гарно зроблене авто. Роздивляйтеся, як воно все виглядає. Так, тут шторки. Так, кого цікавить таке авто, дзвоніть до власника, уточнюйте всі деталі, торгуйтесь, купуйте. Так, є в парктроніки. Шкода Octavia Tour в універсалі. Четвертий рік, 4350 ціна, 1,6 газ бензин на механічній коробці передач. MPI двигун, 270 тисяч пробіг, контакти бачите. От, зачепилися. Є.
Так, склопідйомники 4, ні, 2, перепрошую. Так, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль.
Сервісна книжечка,
Є сервісна книжка по автомобілю.
Бензин, газ.
Так, газ, бензин, то я вже сказала, вже за деталями до власника. Так, бачу, ще фаркоп є. Так, Nissan Qashqai у нас тут є і Hyundai Tucson. Показуємо по черзі. Тут у нас восьмий рік, 7900 ціна, двохлітровий газ, бензин, 261 тисяча пробіг, контакти бачите. Так, є підігріви сидінь, коробка автоматична, 4 склопідйомники, клімат-контроль. Так, Tucson. Так, це у нас шостий рік. Так виглядає. Так, двохлітровий дизель, передній привід, 260 тисяч пробіг, контакти тут. Ваше авто? А то ціни нема, шкода. Зараз ще спробуємо пошукати власника. Так, шкіряний салон. Зараз глянемо. Так, шкіряний салон з перфорацією, шестиступенева механіка, 4 склопідйомники, так. Бачите, як воно виглядає. Ваша машинка може? На жаль, дзвоніть за телефоном, уточнюйте вже вартість. Є парктроніки. Четвертий гольф, 2002 рік, 4890 ціна, 1,6 бензин на механіці. Так, цілий без ДТП, оригінальний пробіг, сервіс, Катю, 180 тисяч пробіг. Є контакти. Так, і є люк. Заглянемо в салон, поки власник відійшов. 4 склопідйомники. За деталями звертайтесь до власника. Так, є фаркоп. Ford C-Max. Свіжопригнане авто, шостий рік, 5600 ціна, 1,6 дизель на механіці, 219 тисяч пробіг, контакти тут є, є підігрів лобового, люк. Так, 4 склопідйомники, дисплей, клімат-контроль, п'ятиступенева механіка. Підігріви сидінь теж є.
Так, і парктроніки є. Kia Carens, 8 рік, 6450 ціна, двохлітровий дизель на механіці. Так, авто повністю обслужене, замінено ГРМ, так що кондиціонер є заправлений. Авто в рідній фарбі. 216 тисяч пробіг. Так, розхід 7 літрів на 100 кілометрів. Так, показую контакти. Має бути вам добре видно. Свіжопригнана з Німеччини. Так, 4 склопідйомники. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Ford Focus, 10 рік, 5900 ціна, 1,6 дизельний двигун на механічній коробці передач. Авто розмитнене, 230 тисяч пробіг. Так, передні склопідйомники. Кондиціонер є, п'ятиступенева механіка. Opel Zafira, 8 рік, 5750 ціна, 1,7 дизельний двигун на механіці, 278 тисяч пробіг. Контакти бачите? Так, 4 склопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка. Так, є клімат-контроль, бачите. Парктроніки є. П'ятий гольф, п'ятого року, 5 тисяч ціна та 5250, 1,4 бензин. Тут є контакти до власника, так бачу, сервісна книга є. Пробіг зараз подивимося, що там пише. Так, є 4 склопідйомники. Так, пробіг 233 тисячі, бачите. Так воно виглядає все. П'ятиступенева механіка. Opel Zafira, 10 рік, 7750 ціна, 1,9 дизель на автоматичній коробці передач, 240 тисяч пробіг. Контакти бачите. Так, 4 склопідйомники, мультикермо.
Автоматична коробка так виглядає. Так, і зафірка. Так виглядає. 10-й рік, 7500 ціна, комплектація Космо, 1,7 дизельний двигун на механіці. Так, є сертифікат на авто, 210 тисяч пробіг, бачите контакти. А вона у нас, ага, на червоних номерах. Так, 4 склопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, фаркоп і парктроніки є. Друзі, Б4 Passat, 96-й рік, 300 ціна, 1,8 бензин, 312 тисяч пробіг. Так, є люк. Так, це вже майже раритет на ринку. На жаль, зачинений і сильно затемнений. Вперше, якщо чесно, бачу на ринку таке авто. Можливо, когось цікавить такий бюджетний автомобіль. Seat Alhambra, 7-й рік, 6800 ціна, 1,9 дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 245 тисяч пробіг. Контакти є. 4 склопідйомники. Так, автомат, бачите. Підігріви сидінь. Так, показую два ряди сидінь. Це у нас семимісне авто. Peugeot 5008, дві штучки зразу, показую по черзі, спочатку сірий. 10-й рік, 8 тисяч, 1,6 дизель на механіці, семимісне авто, 115 кінських сил, 192 тисячі пробіг. Так, шестиступенева механіка. Так, бачите, клімат є. І парктроніки є. Так, Opel Zafira, 7950 ціна на старті, пригнана з Швейцарії. 11-й рік, 1,7 дизельний двигун на механіці, комплектація Космос, свіжо пригнана, семимісна звичайно, 125 кінських сил, 163 тисячі пробіг, бачите контакти. Показую машинку. Так, є передні склопідйомники, є мультикермо, шестиступенева механіка.
Підігріви сидінь є. Так виглядають ще другий ряд сидінь. Третій. За деталями до власника є парктроніки.